Студія Б.Е.С. Лад продюсирує. Фронт Наркота-Стоп. Займайтесь сексом, а не наркотиками. Ну ви тільки погляньте, як очманіли ці наркомани. Зараз в ефірі сплітні сплітниці сороки. Учора одна банда пограбувала банк для того, щоб купити наркоту. Але менти це приховують, їм, мабуть, заплатив наркокур'єр. Ой, вибачаюсь, нічого подібного не було. Наркота нашого міського наркокур'єра не така вже дорога, щоб для неї треба було грабанути банк. Лечу гуляти. Ну чому вони не кажуть, де саме можна купити наркоту? Ха-ха-ха. Вони б хоча б це з ефіру прибрали. Хоча в нас з'явився новий матеріал для серії.